Привіт, друзі! Пропоную вам послухати казку про землю і чотирьох сестер. Жила собі в небі планета Земля. Любила вона літати та кружляти навколо сонця. Та одного разу стало їй сумно, і звернулася вона до сонця. Сонечку, розвесели мене, будь ласка. Я постійно кружляю навколо тебе і щодня бачу одне і те саме. Набридло мені так гуляти. Може, я полечу кудись далі, розважусь, знайду нових друзів. Та не відпустило сонце від себе землю. Злякалось, що заблукає вона десь, не знайде дороги назад додому. І запросило сонечко чотирьох сестер, що прийшли, розвеселили землю, а звали сестер так: Зима, весна, літо, осінь. І залишилися чотири сестри розвеселяти землю. Як називається казка? Як називається планета, яка літала навколо сонця? Що попросила планета Земля у сонечка? Чому сонечко її не відпустило? Кого запросило сонечко, щоб розвеселити землю? Як звати сестер?